Glory to Ukraine! Glory to heroes! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ми з Сіднейською ялинкою вітаємо з Новим роком та Різдвом славних захисників України. Любі наші захисники, може здаватися, що Україна дуже далека від Австралії. Але це не так. Я хочу, щоб ви знали, коли ви захищаєте рідну землю від російської агресії, ви рятуєте весь світ, весь світ і навіть Австралію ви рятуєте від рашистської зарази. Ми знаємо, що ви непереможні, ви незламні. Небесна сотня дивиться на вас. Усі ваші небесні браття допомагають вам зверху. Вічна їм пам'ять. Любі наші захисники, ми пишаємося вами. Женіть ворога з рідної землі та повертайтесь додому. Повертайтесь живими та з перемогою. Ми впевнені, що ви переможете. І ми будемо вам в цьому допомагати.
Поздравляю вас с Новым годом, с Рождеством! Мы также хотим напомнить, что все честные русские, где бы они ни жили, поддерживают вас. Поскольку ваша победа, она также поможет освободить Россию от диктатуры. Героям слава!
Моя дорогая Украина, особенно моя любимая Одесса, которая выстояла под натиском сепаратистов. Я поздравляю всех воинов, которые сегодня стоят на границе моей родины, с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. Я знаю, что все смерти, которые были, они были не напрасны. Я знаю, что вы обязательно победите и освободите мою страну. С Новым годом и Рождеством Христовым!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас слава, за вас правда і воля святая.
Слава нації! Смерть ворогам! Герої не вмирають, вмирають вороги. Україна понад усе! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Happy New Year and Merry Christmas!
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year from Sydney!
Сідней!
Уху!
Путин хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла!